Тільки втішитись мені не, а то тільки осталось плакати все життя. А це останній день її життя. 9 місяців, як нема моєї донечки. Дуже швидко час пройшов, я ніби не жила. 25 квітня моє серце не перечувало. Бачу так багато пропущених дзвінків від Максима. Мене серце тьорнуло. І Максим нема Алли. Як нема Алли? Я в шоці просто почала кричати на цілу хату. Каже, їхали і попала ракетами, і не бачили її нічого. Аллочка сказала, що Максим, мені дуже погано, я не відчуваю ніг, і я втрачаю свідомість. Взяв на руки, вже вона без свідомості була, виніс, поклав на траву. І це почав рятувати, а в її осколок від ракети, ракета розірвалася в повітрі, і осколок багажник пробив, два крісла і застряг в спині Аллочки. Вона за 2 хвилини, каже, померла, стекла кров'ю. Це сталося в Удачному чи біля Удачного, Покровський район. Любила дуже Україну, своїх людей, своє село. Кожен день питала, що там, як там, які квіти цвітуть, мам, вже те розцвіло, мам, як там собаки, як там котик. Це Аллин любимий котик, якого вона привезла з АТО 6 років тому. Мумітроль вона назвала. Ну, ми скорочено Мумчик кажемо на його. Дуже дорогий. Ходи, маленький, йди сюди.